Оцінюю житло на Балі. За 12 днів я змінила 5 місць проживання, тому мені є чим поділитися. Я жила в готелях різних районів та різних цінових категорій, так як мені потрібен був цікавий матеріал на YouTube. Тому перше житло коштувало 55 фунтів за 2 ночі зі сніданком. Всі ціни, які я буду говорити, вони розраховані на двох осіб. Тож цьому готелю ставлю 7 з 10, номер був непоганим, але мінус 3 за чистоту. Територія була красива, їжа просто нормальна, не вау, але непогано. Далі був ось такий готель в Убуді, 170 фунтів за 2 ночі. Йому я ставлю 9 з 10, бо територія шикарна, сніданки також, так само, як і персонал. Я прийшла, фрукти одразу на столі стояли, welcome drink і отака краса з власного балкону. А який тут floating breakfast? Це щось неймовірне, ви це точно маєте спробувати. Великий жирний плюс за отаку ванну посеред кімнати, але мінус бал за невелику плісняву у душовій. Далі був готель, який я не рекомендую, бо, по-перше, пліснява у ванні, по-друге, таргани величезні, через які я на наступний день звідти з'їхала. Коштувала 38 фунтів за ніч зі сніданком, виглядав на платформі ніби гарно, але кухня в них в поганому стані, так само, як і ванна. Тому оцінюю його в 3 з 10, плюс просто за персонал. Наступний готель в районі Убуд, 38 фунтів за ніч, 8 з 10 ставлю. Територія гарна, персонал привітний і ще й такий великий номер з власним балконом. Але мінус за чистоту у ванній кімнаті. І останній готель, в якому я прожила аж 5 ночей, це район Семіньяк. 9 з 10, тому що персонал тут дуже привітний. Вони рятували мою руку після падіння на байку, до речі. Тут дуже смачні сніданки, фрукти подають з йогуртом, номер також комфортний і чистий. Залишили мені цілу миску фруктів та welcome drink. Мінус за те, що є тільки душ, а немає ванни. А тепер скажу зі свого досвіду, що за 12 днів переїжджати 5 разів, то too much.